Це К П П «Ужгород», що на українсько-словацькому кордоні. В автомобільній черзі стоїть киянин Олексій, який відправляє за кордон доньку з дружиною.
Ми приїхали сюди дві доби тому. Ми їхали десь десять годин приблизно, ну, враховуючи затори і все інше. Стоїмо десь близько години.
Чому ви вирішили вивезти своїх рідних за кордон?
Я не знаю, що буде далі. Це запобіжні заходи. Я виїжджав з мирного Києва. Були чутки, були плітки, але, ну, звісно, я не знав, що буде далі. Тому це моє внутрішнє рішення.
Я бачу, там стоять поліцейські.
Я думаю, що вони перевіряють і попереджають про те, що чоловіки не можуть перетнути кордон, тому я, ну, я їм скажу, що я доставлю автівку, зачекаю дружину і повернусь.
Де будете залишатися?
В Ужгороді. Нам допомогли друзі, ми знайшли житло на місяць, поки що залишаємось тут, ну, принаймні я залишусь. Будемо дивитись далі.
Свою жінку з дітьми привіз до українсько-словацького кордону і Роман із Коломиї. Ви впевнилися в тому, що вона перетнула?
Тепер так, вже перейшла тільки що вже.
Наскільки вони поїхали?
Не знаю.
А ви повертаєтесь в Коломию?
Так, так, так.
Тобто ви не тут залишаєтесь?
Ні, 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 ні.
Родичі берегівчанина Юрія скористалися пішим переходом у пункті пропуску Ужгород. Чоловік чекає на повідомлення, що вони перетнули кордон, а потім, каже, повернеться додому.
Я не знаю, як вони там мають переходити пішки. Жінка брата з двома дітьми. Якщо все буде добре, то поїду геть, а якщо ні, то поїдемо назад.
Чому вирішив брат рідних за кордон відправити?
Переживає за дітей.
Саме в Словаччину?
Да, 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 саме в Словаччині. Я десь стою тут десь хвилин сорок. Ця жіночка як тут стояла на машині, так і стоїть. Черга дуже велика. Все буде добре, я думаю.
Станом на сімнадцяту нуль нуль перетнути кордон у пункті пропуску Ужгород хотіли водії понад двохсот двадцяти автомобілів, повідомила речниця Чопського прикордонного загону Олена Трачук.
А перед пунктом пропуску Малий Березний, також на українсько-словацькому кордоні, у черги очікують понад сорок легкових автомобілів. Перед пунктом пропуску Тиса, що на українсько-угорському кордоні, черги не фіксуються взагалі. Пропускають осіб, які мають паспортні документи, за виключенням чоловіків віком від вісімнадцяти до шістдесяти років, відповідно до указу про загальну мобілізацію, яка прийня-, який прийнятий у Україні.
Ірина Олах, Валерій Міхліченко. Новини на Суспільному.